Всім привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми будемо піднімати економіку нашої держави за допомогою того, як заробити тисячу доларів в місяць абсолютно без вкладень. Я думаю, що даний відеоролик вам сподобається і покажу саму стратегію, ідею, як взагалі все це робити. І так, так, хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, будь це з вкладеннями чи без вкладень, все саме актуальне, все, що з'являється в нашому інтернеті, з'являється саме тут. І так, первим ділом, все, що нам потрібно знати, це монетизувати те, що в нас є. От давайте уявимо, що в нас взагалі нічого немає, або якщо навіть немає коштів, взагалі ідеально, тому що з самого нуля можна вже починати працювати. Що потрібно первим чином зробити? Первим чином потрібно, і, пер, і першою дією, це заробляти на тому, що ми можемо ходити. Так? Ми можемо ходити і заробляти, тобто є даний, даний додаток, де ми ходимо і заробляємо абсолютно без вкладень. YouHealth є такі, такий спосіб заробітку, який за наші кроки платить токен, ми його можемо продавати. Колись був Sweatcoin, зараз YouHealth платить таким чином. Продаємо токен еф ті ен. Вже був у мене даний відеоролик, тому ви зможете його переглянути і заробляти також без вкладень. За допомогою даного додатка ви зможете з одного смартфона заробляти двадцять чотири долари на місяць. Це максимум все, що ви зможете з одного смартфона вижати максимум. Якщо ви не находили тридцять тисяч кроків за день, можете домахати рукою, ногами да будь-чим. Головне, щоб кроки нарахувало. Далі, що нам потрібно робити? Шукаємо ігри, які платять абсолютно без вкладень, і в них стараємося заробляти. Ось такі, як, наприклад, Sandbox було, де ми могли заробляти до десяти доларів на день, абсолютно без вкладень. Пограли, побивали зомбаків і починаємо, заповнили там заявку і чекаємо, коли токени прийдуть нам на рахунок. Все. Взагалі сложного нема нічого складного, і таким чином ми заробляємо. Також ось Sandbox я опублікував в наш телеграм-каналі, що в даному Sandbox просто нужно пройти реєстрацію, потім виповнити пререєстрацію на сайті, і ми могли, можемо отримати е, от этого от раптора, голову в виді е, ен еф ті-шки. Так? В подальшому ми можемо її продати. І в таких іграх ми заробляємо якомога більше, по максимуму.
Ті кошти, які в нас появляються стейбли, я рекомендую їх приумножати за допомогою безризикових вкладів. Тобто, що ми робимо? Є в нас такі ось, як, наприклад, на біржі Binance лаунчпули, лаунчпади, на біржі Bybit, вони досить непогано платять. З двох тисяч доларів виходить приблизно або з будь-якої суми, починаючи зі ста баксів, від плюс нуль цілих п'ять десятих до двох відсотків профіту. Тобто, якщо ми закинули туди, скажімо, тисячу доларів в стейблах, ми отримуємо в різній криптовалюті, там, де йде лаунчпул, от як тут був криптовалюта ніл, наприклад, ми отримуємо до нашого балансу в виді токенів о, там на рахунок. І виходить так, що коли ми продали оці токени ніл, у нас і вийшло наш профіт до нашого стейблкоїнів до тисячі доларів, скажімо, один відсоток плюс десять доларів. Тобто настало тисяча десять доларів. Все, ми заробили. Також є інші способи заробітку, коли у вас вже сума вже розкрутилась, ви вже не знаєте майже куди заходити без ризиків. Інший спосіб також підійде із невеликим бюджетом, це промо-акції. Я публікую їх на своєму трейдинг-каналі. Наше основне завдання – прийти і заробити, так як я говорив перед цим. Що ми робимо? Ми заходимо і бачимо, що є от така от промо-акція для людей з біржі Ascendex або люба друга біржа, M E X Global і таке інше. Що нам потрібно зробити? Ми реєструємось на даній біржі. І тут написано, що за реєстрацію ми отримуємо п'ять доларів в токенах. Тобто нам потрібно поповнити на суму еквіваленту п'ятдесят доларів в будь-яких токенах або в U S D T. Ми, скажімо, закинули п'ятдесят один U S D T. Через деякий час вони нарахують в токенах плюс п'ять баксів, і в нас вже стане п'ятдесят шість доларів. Якщо токени виросли, і ще більше. Також за те, що ми поповнили рахунок, ми можемо, дивимося на депозит, що ми отримаємо. Від тридцяти доларів п'ять доларів, від ста п'ятдесяти десять доларів. Тобто ми поповнили, як тут, на п'ятдесят баксів, отримали, який йде від тридцяти доларів, п'ять доларів ще на рахунок бонусом. Що ми робимо потім? Ми беремо ось ці кошти, ставимо на ф'ючерси і продаємо їх там в лонг або в плюс. Саме краще підрахувати, щоб це було максимум, ось скажемо, наприклад, як тут сто п'ятдесят доларів або депозит на триста доларів. Чим це набагато краще? До того, що ми все це забираємо п'ять доларів тут, вже на спот, так і ще бонус забираємо. Що ми робимо цей бонус? Бонус ми вивести не можемо, але ми можемо заробити даний профіт. Ми беремо п'ять доларів з десяти, ставимо наприклад, криптовалюту Dogecoin, плече двадцять і лонг. Інші п'ять доларів все те ж саме, тільки інша криптовалюта, вже шорт. Незалежно від того, куди піде ринок, ми завжди заробимо. І ми так заробили, наприклад, тих самих п'ять доларів чи десять доларів. І ось ці, цей профіт ми вже можемо вивести. Переводимо його на спот, у нас вже на балансі буде вже орієнтовно шістдесят баксів. Тобто ми заробили за декілька днів, абсолютно без напрягів, собі тих самих там десять доларів з п'ятдесяти. Все круто, класно. А якщо в нас ще є дружина, є там сестра, брат і таке інше, ми можемо поробити таких кучу аккаунтів, і з кожного аккаунта також доволі досить добре заробити, о, нічим не ризикуючи. Ось такі різні способи заробітку ви зможете заробляти і примножати свої кошти, і таким чином вийти на дохід в тисячу доларів в місяць. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Всім пока, всім гарного профіту.